Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Тема сьогоднішнього уроку – парні та непарні функції. Дослідження парності функцій може стати у пригоді під час побудови графіків функцій. Ви вже знаєте, що якщо функція парна чи непарна, то її графік буде симетричним. Тож згадаймо означення парних та непарних функцій. Означення. Функцію f називають парною, якщо для будь-якого x із області визначення виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x. Означення. Функцію f називають непарною, якщо для будь-якого x із області визначення виконується рівність f від мінус x дорівнює мінус f від x. Передусім наведемо приклад деяких парних і непарних функцій. На екрані зображено графіки таких функцій. Y дорівнює х квадрат, y дорівнює модуль x, y дорівнює три. Ці функції парні. Як ми бачимо, графіки цих функцій симетричні відносно осі О Y. Тепер розгляньмо деякі непарні функції та їх графіки. Y дорівнює x, y дорівнює x в кубі, y дорівнює один поділити на x. Графіки непарних функцій симетричні відносно початку координат. Перш ніж перейти до розв'язування вправ, варто дещо зауважити. У зв'язку з симетрією графіків функцій, область визначення парних і непарних функцій має бути симетрична відносно початку координат. З цього випливає, що коли область визначення функції не є симетричною відносно початку координат, то ця функція не може бути парною чи непарною. Переходимо до розв'язування вправ. І перше завдання. Дослідити на парність функцію y дорівнює х в четвертому. Розв'язання. Для початку перевіримо, чи буде область визначення симетричною відносно початку координат. Відповідь – так. Область визначення дорівнює множині дійсних чисел, а отже симетрична відносно початку координат.
Для перевірки парності функції потрібно знайти f від мінус х. F від мінус х дорівнює мінус х в четвертому степені дорівнює х в четвертому дорівнює f від x. Отже, f від мінус х дорівнює f від x. Функція парна. Пропоную дещо узагальнити попередній приклад і показати, що х в степені n парна для будь-якого n парне. І навпаки, непарна для будь-якого непарного n. Область визначення, так само як і в попередньому прикладі, множина дійсних чисел. Тому симетрична відносно початку координат. Знайдімо f від мінус х. F від мінус х дорівнює мінус х в степені n дорівнює мінус х в степені n, якщо n непарне, і х в степені n, якщо n парне. Твердження доведено. Розгляньмо наступний приклад. Відомо, що функція f є парною. Чи може справджуватись рівність? F від мінус двох помножити на f від двох дорівнює мінус п'ять. Для парної функції виконується f від двох дорівнює f від мінус двох. Тоді початковий вираз рівносильний наступному. F від двох в квадраті дорівнює мінус п'ять. Отримали суперечність, оскільки квадрат дійсного числа не може дорівнювати від'ємному числу. Наступний приклад. Дослідіть на парність такі функції. Перше. Y дорівнює х мінус два поділити на х мінус два. Друге. Y дорівнює х в квадраті мінус чотири поділити на х в квадраті мінус чотири. Почнемо з першої функції. Доволі часто помилково вважають цю функцію парною. Дійсно, y дорівнює х мінус два поділити на х мінус два дорівнює один, а y дорівнює один – парна функція. Але насправді функція не є парною і не є непарною, оскільки область визначення не є симетричною відносно початку координат. Область визначення цієї функції дорівнює множині дійсних чисел, крім двох. Дослідження другої функції одразу почнемо з області визначення. Х квадраті мінус чотири не дорівнює нулю.
Х мінус два помножити на х плюс два не дорівнює нулю. А отже, х не дорівнює два і х не дорівнює мінус два. Область визначення є симетричною відносно початку координат. Тому продовжуємо дослідження. Знайдімо f від мінус х. F від мінус х дорівнює мінус х в квадраті мінус чотири поділити на мінус х в квадраті мінус чотири дорівнює х в квадраті мінус чотири поділити на х в квадраті мінус чотири. Дорівнює f від x. Отже, функція парна. На наступному занятті ми й далі вивчатимемо парні та непарні функції. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!